Чим далі продовжується війна в Україні, тим більше розкривається карт та секретів. І саме цікаве, це, звичайно, секрети про стамбульські переговори, про що домовлялись і чому не домовились. Днями на одній з міжнародних конференцій Олександр Чалий, який був тоді у складі контактної групи з української сторони, розказав, як проходили всі ці переговори і про що домовлялись. Якщо коротко, Путін дійсно хотів взяти Київ за 3 дні, але коли він зрозумів, що в нього нічого не вийшло, то він, саме Путін, був зацікавлений у цих переговорах. І саме тоді у Стамбулі російська сторона готова була підписати той меморандум на не дуже, скажімо так, вигідних для себе умовах. Одна з основних умов – це було те, що Росія погоджувалася на кордони 23 лютого 2022 року. Але після повернення контактної групи до Києва українська влада передумала виконувати умови, прописані в цьому меморандумі. А от чому вони передумали, відповів вже Давід Арахамія, коли він заявив, що після повернення контактної групи до Києва туди ж прибув Борисджонсон і розказав Зеленському, що не треба виконувати всіх цих меморандумів, всіх цих умов, ми вам допоможемо, давайте будемо воювати.